Одні відміряють та ріжуть, інші ж роблять згортки із картону. Сили не шкодує ніхто, адже під час виготовлення окопних свічок одне із головних правил – тісно мотати. Саме так вдається продовжити час горіння свічки та зекономити віск, який і так у дефіциті. Сьогодні у Рівному близько трьох десятків студентів відгукнулися на ідею. Серед них і Крістіна. Сьогодні вона вперше робить окопні свічки. Ділиться, процес не надто трудомісткий.
Може, хвилин п'ять, ну, на одненьку свічку. Це, в принципі, виміряти трошки дуже тяжко, за те, щоб рівно все старатися зробити. Ну, поврізувати дуже швидко, і закручувати теж не тяжко, і, ну, в принципі, все.
Студентка каже, це найменше, що вона може зробити.
Мені дуже шкода військових, так як вони дають якби життя за нас віддають, щоб нам було, щоб нас обезпечити і е, допомогти їм, щоб вони не мерзли, ну хоч якось, щоб якась була допомога.
Працює над створенням свічок і першокурсник Олександр та майже усі його одногрупники.
Ми знаємо, яка зараз складна ситуація на фронті. Воїнам холодно, і ми ось виготовляємо ці свічки, щоб їм якось покращити ситуацію.
Ініціатори майстер-класу кажуть, якби не допомога небайдужих рівнян, було б складніше, адже ті чи не щодня поповнюють запаси бляшанок, картону та воску.
Студенти от нам принесли шість мішків банок. І от сьогодні теж поприносили свічки. Ну і взагалі людина якась приходить і каже, я бачила, що на вашому там сайті, там на Facebook, на наших сторінках соціальних ви збираєте. І приносять хтось одну свічечку, хтось декілька, хто, хто вдома якісь такі недопалки лишилися, то й приносить.
У той час, як студенти заповнюють форми картоном, ініціатори майстер-класу вже готують віск, аби наповнити бляшанки.
Після того, як вже свічечки зроблені, як вже тут є картон, ми нагріваємо віск е, з парафіном або сам парафін, ну що в нас є, що в нас на- зараз є. І заливаємо ці баночки. Баночки потрібно заливати два-три рази, щоб е, картон е, впітав цей віск і щоб е, зверху був віск, щоб оці всі дирочки віск попав.
Наталія Приходько, окрім того, що виготовляє свічки у бібліотеці, чи не щодня ідентично проводить дозвілля і вдома. Жінка каже, вже набила руку, для неї цей процес займає лічені хвилини. А ось вже найбільш відповідальний момент – бляшанки важливо тісно заповнити воском.
Нам потрібно, щоб він весь туди попав. І через що я кажу, що його багато йде.
Такий вигляд має вже готова свічка, яка зігріватиме захисників щонайменше чотири години. Цей вогонь можна використовувати і для того, аби підігріти невеликий об'єм води. Виготовлені свічки надовго у Рівному не затримаються. Їх постійно просять наші захисники. Тож у бібліотеці намагаються щодня поповнювати запаси. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.